Добрий день, любителі світового кіно! Сьогодні я хочу розповісти дуже цікаву тему зі всесвіту Володар Перснів. Після перегляду фільмів Пітера Джексона багато хто ставить собі питання, а що трапилось з членами братства після завершення трилогії. Тому у цьому відео я хочу розповісти, що сталося із братством Персня після війни. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Після одужання та спостереження за коронації Арагорна в образі короля Елесара, Фродо, Сем, Мері та Піпін повернулися до Ширу. Однак, коли вони прибули, вони виявили, що це місто під контролем людини на ім'я Шаркі. Пізніше виявилося, що це Саруман та його війська. Саруман правив Широм із Бегенду, хоча пізніше його вбив Гріма. Однак квартет гобітів почали збирати всіх жителів Ширу і успішно перемогли руфіанців, нанятих Саруманом в битві при Байвотері. Фродо не брав безпосередньої участі в боях у битві біля Байвотера, натомість він подбав про те, щоб жоден гобіт не постраждав, стверджуючи, що жоден гобіт ніколи навмисно не завдавав шкоди іншому в Ширі, і що це не почнеться там, а також, що будь-які розбійники, які здалися, не постраждали. Після пограбування Ширу та закінчення війни за перстень, Фродо продовжував працювати заступником мера Ширу. Протягом свого короткого шестимісячного перебування на посаді він допомагав з відбудовою Ширу, але незабаром зрозумів, що ті рани, які він отримав раніше, його не відпускають. 1 травня 3020 року Фродо відвідав весілля Сема і його дружини Роузі Коттон, і вони переїхали до нього в Бекенд. У середині того ж року Фродо пішов у відставку з посади заступника мера, передавши посаду Віллу Вітфуту. Протягом своїх останніх днів у Середзем'ї він намагався жити мирно. Фродо все ще непокоїла рана плеча та після укусу щелеп. Живучи з Семом і Розі, він був свідком народження їхньої старшої дочки Еланор. Перед тим, як покинути Середзем'я, він також написав власну історію Володар Перснів разом із туди і назад Більбо у Червоній книзі Вестмарча. 29 вересня 3021 року у віці 53 роки Фродо приєднався до Більбо, Гендальфа, Елронда і Галадріель на борту ельфійського корабля. Йому було дозволено переправитися через море до безсмертних земель, оскільки він був носієм персня з надією вилікувати свої рани та через пошкодження своєї душі після носіння персня. Під час четвертої епохи Фродо провів свої дні в період роздумів, намагаючись зрозуміти своє місце в Арді. У 61-му році його найкращий друг Семвайз Гемзі воз'єднався з ним у невмиручих землях. На той момент Фродо було 113 років, і друзі разом дожили решту своїх днів у мирі.
Що стосується Семвайза Гемджі, то після війни за перстень та очищення Ширу Сем одружився з Роузі Коттон і повернувся до Ширу. Він мав 13 дітей: Еланор, Фродо, Роуз, Мері, Піпін, Золотовласка, Хемвас, Дейзі, Примула, Більбо, Рубі, Робін і Толман. Після того, як Вілшер Сталап залишив посаду бургомістра Мічел Делвінга, найбільшого міста та столиці Ширу, в сьомому році четвертої епохи він був обраний бургомістром Шира і обирався потім ще 7 термінів поспіль. Після того, як дружина Сема померла в 62-му році, він передав червону книгу Еланор і залишив Середзем'я, щоб перепливти море та приєднатися до Фродо на безсмертних землях. А ось Мері та Піпін після війни за перстень також брали участь у подоланні сил Сарумана під час визволення Шира. Також після повернення до Ширу вони виявилися найвищими серед гобітів, вищими навіть легендарного Рева Тука. Звичайно, що завдяки тому, коли вони випили велику кількість води у лісі Ентів. Мері одружився з Естелі Болджер через деякий час після закінчення третьої епохи. Він став господарем Бакленда в 11 році. У шостому році Піпін одружився з Діам'яні з глибокого розпадку, коли їй було 32 роки, а йому 37. У них народився один син – Фарамір. Фарамір Тук пізніше одружився з дочкою Сема Гемджі, Золотовласкою. У 13-му році Піпін став 32-м таном Шира. Цю посаду він обіймав 50 років до відставки у 63-му році, коли він знову відвідав Рохан і Гондор разом з Мері. Решту життя він провів у Гондорі, де помер у 65-му році в Гондорі в один рік з Меріадоком Чудовим. Що стосується чарівника, то після коронації та весілля Арагорна і Арвен Гендальф з рештою членів братства вирушив додому. Для Гендальфа це була остання довга подорож Середзем'єм. Його доручення на Арді було виконано. Саурон був переможений. Поступово загін зменшувався, ті чи інші члени залишалися там, де хотіли залишитися, доки з Гендальфом не зосталася лише четвірка гобітів. На кордонах Ширу він попрощався із ними, а сам вирушив до Тома Бомбаділа. Що саме Гендальф робив протягом наступних 2 років, достеменно невідомо. Можливо, його довга розмова з Бомбаділом тривала саме стільки, і весь час чарівник гостював у володаря лісу. В будь-якому випадку відомо, що 29 вересня 3021 року він зустрів Фродо в Сірих Гаванях і вже був готовий відправитися кораблем до Амана. На руці у Гендальфа був перстень сили Нар'я, а поруч з ним стояв вірний Тиньогриф. Ймовірно, Гендальф забрав його з собою у Валінор. Місію чарівника було завершено, наймудріший з Майя повертався додому після більш ніж 2000 років. Гендальф знову став Олоріоном, та, мабуть, він і досі живе в садах Ірмо і дослухається до Нієни. Олорін наймудріший з майерів і єдиний із Істарії, хто залишився вірний своїй місії, хто запалив серця вільних народів Середзем'я і допоміг їм подолати зло.
Арагорн правив воз'єднаним королівством до 120-го року четвертої епохи. Через кілька днів після коронації Гендальф і Арагорн піднялися на священну гору Міндолуїн, де король знайшов паросток білого дерева. 1 липня 3019 року в Мінас Тіріт прибула Арвен, і Елронд передав Арагорну скіпетр Анумінаса. Весілля Арагорна і Арвен відбулося в день середини літа. Після він на деякий час покинув країну, щоб справити похорон короля Теодена і проводити інших членів братства до Ізенгарду. Першим з його справ було відновлення Ортанка і передачу в вежу Ізенгард Палантир, яким колись користувався Саруман. Тоді було розкрито багато таємниць цієї вежі. Знайдено було багато скарбів Рохана, а також Елендільмір, який Дунедайн вважали безповоротно втраченим. Елесар взяв Елендільмір з благоговінням, і коли він повернувся на північ і сів на престол Арнора, Арвен увінчали його цим каменем. Елесар дав намісникові Фараміра титул лорда Емін Арнана і звів його в лорда Ітіліан. Король відвідав ліс Друїдайн народу Ганбуригана і заборонив людям входити туди без дозволу місцевих. Він також відновив Велику Раду Гондора, в якому головним радником був намісник. Еомер і Арагорн також підтвердили заповіт, даний колись Еорлом і Кіріон. Що стосується Ширу, то Елесар оголосив його вільною землею під захистом північного скіпетру і заборонив людям входити в Шир. Він також призначив Тана, господаря Бакленд, і мера Мічел Делвінга радниками Північного королівства. У 14 році він передав до складу Шира землі Емін Берайда. Арагорн очолював військові компанії королівства проти сил Харадрім і Істерлінг, зміг повернути в цих битвах загублені землі Гондора. У Арагорна і Арвен був син Елдаріон і принаймні дві дочки. Король Елесар вмер після 210 років життя і 122 років правління. Його дружина Арвен, яка обрала долю смертних, вмерла через один рік після його смерті. Що стосується гнома Гімлі, то після коронації Арагорна він попрощався зі своїм старим другом Еомером, який попросив вибачення за його слова про Галадріель, хоча додав, що все ще не вважає її найкращою у світі. Коли ж він додав, що натомість вважає такою Арвен Андуміель, Гімлі пішов задоволений. Під час зворотньої подорожі він відвідав багато місць з Леголасом, включаючи ліс Фангорн і Агларонд. Згодом він повернувся до Еребору і виявив його майже зруйнованим війною. Дайн II Залізостоп загинув, а Торін III Камінний Шолом став королем. Зрештою, Гімлі з великою ватагою гномів повернувся до Сяйливих печер і трохи згодом став їхнім володарем. Він разом з іншими гномами перебудував ворота Мінас Тіріту, зробивши їх з мітрілу та сталі. Крім того, допомагав відбудувати інші міста Гондору та Рогану. Там же він зустрівся зі своїми друзями Мері та Піпіном, і історія його народу потрапила до Червоної книги. В Агларонді, як припускають, Гімлі жив до старості, а в 120 році він відплив на захід до Валінору разом зі своїм другом Леголасом і став першим і єдиним гномом, який зробив це.
А ось Леголас після коронації Арагорна разом з Гімлі та гобітами затримались у Мінас Тіріті, бо король не бажав, аби їхнє братство так швидко розпалося. Коли настав день від'їзду з Мінас Тіріту, Леголас і Гімлі, як завжди, їхали разом на Ароді. Вони разом з іншими членами братства рушили до Рогану, супроводжуючи тіло Теодена, якого мали перепоховати в одному з курганів поблизу Едорасу. Через кілька днів після похорону короля Теодена члени братства вирушили до Гельмового Яру, де Леголас виконав обіцянку, яку він дав Гімлі, і навідав разом із ним Сяйливі печери. Коли вони повернулися, ельф тільки й мовив, що Гімлі єдиний здатен підібрати слова, щоб описати те диво, і нагадав другові про те, що той обіцяв натомість завітати разом із ним до лісу Фангорн. З Ярового Падолу кавалькада поїхала до Ізенгарда, де всі побачили, як потрудилися енти. Там же Леголас отримав дозвіл від Деревоборода залишитися на певний час в лісі та відвідати найдальші закутки Фангорну. Так, за словами ельфа, Гімлі дотримався б свого слова, а крім того, вони разом би дісталися своїх домівок, що були у Морок-лісі, та поза ним відповідно. Близько 20-го року Леголас привів з собою частину ельфів з південного лісу Зеленолистя, і вони оселилися в Ітіліані, який хоч і ненадовго, однак знову став найкрасивішим краєм всіх західних земель. Так ельфи прожили в Ітіліані близько сотні років, як і обіцяв Леголас. Крім того, як і обіцялося, Леголас і лісові ельфи тривалий час працювали разом з Гімлі та гномами Еребору над відновленням Мінас Тіріту. Коли король Елесар попрощався з життям, Леголас нарешті прислухався до поклику серця і поплив за море. Сталося це у 120 році. Подейкують, що він взяв із собою свого вірного друга Гімлі, якому була дарована така честь через глибоку шану, яку цей гном виявив до володарки Галадріель. Відтак, коли корабль зник за обрієм у Середзем'ї, вже не залишилося нікого із братства Персня. Леголас та Гімлі були останніми. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.